Щоденний гороскоп для всіх знаків зодіаку. Підписуйтесь, оцінюйте, коментуйте. Початок дня проходить дуже плідно. Це час, коли можна впоратися з кількома справами відразу, ви нічого не забуваєте і не випускаєте з уваги. Є шанс знайти відповіді на непрості запитання, завершити справи, які раніше забрали чимало сил. Можливі вдалі збіги. Ви користуєтеся ними, щоб виконати свої давні бажання. Друга половина дня – чудовий час для зустрічей із людьми, за якими ви скучили. Привід шукати не треба, вони будуть раді побачитися. Імовірні несподівані подарунки, знаки уваги. Романтичне побачення пройде винятково приємно, подарує масу позитивних емоцій. У першій половині дня буде багато розмов, навіть сварки не виключені. Інших вони могли б відволікти від справ, а ви з усім чудово справляєтеся і не припускаєтеся помилок, нічого не випускаєте з уваги. Вдається завершити те, що було розпочато давним-давно, і результат вас радує. Друга половина дня – час, коли відкриваються нові горизонти, з'являються плани, які хочеться здійснити якомога швидше. Це чудовий момент для зустрічі з тими, з ким ви довго намагалися налагодити стосунки. Цього разу все вийде. Вечір підходить для покупок. Навіть незаплановані придбання виявляються вдалими. Яскравий, насичений і плідний день. Можна впоратися з тим, що довго не виходило. Вам багато в чому допомагають давні знайомі. Приємно, що їх навіть просити про це не потрібно. День підходить для того, щоб поговорити про майбутнє, обговорити плани. Ви розумієте, як можна досягти давно поставлених цілей. Перша половина дня підходить для звичних, добре знайомих справ. Друга принесе сміливі ідеї. На багато речей, які здавалися звичними, ви в цей час поглянете по-новому. Якщо ви захочете щось змінити, близькі охоче вас підтримають. Потрібно встигнути багато чого. Розуміючи це, ви намагаєтеся не витрачати час даремно, кожну хвилину проводити з користю. Але це не завжди вдається. Не переживайте, якщо щось іде не за планом. Зірки на вашому боці і врешті-решт усе складеться вдало. В цей день ви чутливіші й вразливіші, ніж зазвичай, і часом гостро реагуєте на те, на що в інший час просто не звернули б уваги. Намагайтеся більше часу проводити з тими, хто вас розуміє, підтримує і тішить. Саме завдяки спілкуванню з такими людьми настрій поліпшується.
День сповнений турбот. Найімовірніше, в першій його половині вам доведеться займатися чужими справами, розв'язувати проблеми, що виникли не з вашої вини. Це непросто, але ви чудово справляєтеся. Часто допомагає досвід, отриманий давним-давно. Можна повернутися до старих ідей, обміркувати їх ще раз. Можливо, зараз ви поймете, як здійснити задумане. У першій половині дня можна діяти за планом. А ось у другій будьте готові імпровізувати, придумувати щось нове. Імовірні несподівані звістки здалеку. Ви будете їм дуже раді. Вечір чудово підходить для зустрічей у неформальній обстановці. Сприятливий день з точки зору спілкування. Ви легко знайдете підхід до дуже різних людей, часто навіть нових знайомих розумієте з півслова. Вдається подружитися з тими, з ким стосунки раніше складалися напружено. Може з'ясуватися, що справа була в простому непорозумінні. Можливі грошові надходження, зокрема несподівані або такі, що перевершують ваші очікування. Не поспішайте витрачати отримане, трохи пізніше ви поймете, як використовувати цю суму. Імовірні несподівані пропозиції. Ваше життя може сильно змінитися, якщо ви дасте на них згоду. На початку дня можливі розбіжності та суперечки. Важко буде домовитися з кимось про спільні дії. Навіть давні знайомі не завжди розуміють вас правильно, тому важко уникнути напружених моментів. Але ви знайдете спосіб згладити гострі кути, уникнути серйозних конфліктів. Друга половина дня принесе вдалі збіги і хороші новини. Це час, коли легко приймати рішення. Інтуїція підказує, як краще діяти, і ви до неї прислухаєтеся. Можливі грошові надходження, зокрема з несподіваних джерел, а також вигідні угоди. День, коли легко придумати щось нове, знайти відповідь на важливі питання, вирішити проблеми, які довго псували всім життя. Ваші ідеї незвичайні і саме тому дуже подобаються оточуючим. Багато хто пропонує допомогу. Інтуїція допомагає вам вибрати найнадійніших союзників. Варто бути обережнішими з грошима. Це непоганий день для покупок, але з вибором краще не поспішати. Порівняйте різні варіанти, знайдіть найкращий, для цього у вас достатньо часу. Старі знайомі можуть запропонувати щось незвичайне. Ви із задоволенням погодитеся і не пошкодуєте про це.
Початок дня буде цікавим і надихаючим. Це вдалий час для того, щоб узятися за нову справу, ви чудово з нею впораєтеся, швидко отримаєте потрібний результат. Оточення частіше, ніж зазвичай, звертається до вас по допомогу і поради. Ви намагаєтеся нікому не відмовляти. Друга половина дня проходить спокійніше. Цей час не відкриває запаморочливих можливостей, зате дає можливість відпочити, відновити сили, поспілкуватися зі старими знайомими. Варто обговорити з близькими плани на найближче майбутнє. Сприятливий день для спілкування. Можна поговорити про роботу або обговорити якісь особисті справи, це в будь-якому разі буде корисно. Ви швидко знайдете спільну мову навіть із найрізноманітнішими людьми. Ті, хто раніше не розумів вас або недооцінював, поймуть, що помилялися. Можуть вдало вирішитися фінансові питання, що турбували вас останнім часом. Це вдалий день для покупок, вдається вибрати речі, які тішитимуть і вас, і ваших близьких. У деяких козерогів з'являються чудові ідеї, що стосуються бізнесу. Найближчим часом їх вдасться втілити в життя. Чудовий день для того, щоб узятися за нові справи. Ви швидко вчитеся всього, що потрібно, і домагаєтеся потрібних результатів. Можливі корисні знайомства, зустрічі з людьми, які пізніше нададуть вам важливі послуги. Інтуїція підказує, з ким варто ділитися ідеями і планами, а кому про них поки що краще не знати. Тішить спілкування з людьми, які добре знають вас, поділяють ваші інтереси, розуміють, до чого ви прагнете. Легко домовитися про спільні плани. Спочатку вони можуть у когось викликати скепсис, але незабаром стає цілком зрозуміло, що все вийде. Вдалий і дуже цікавий день. Не все складається так, як можна було очікувати, і вас це тішить. Можна імпровізувати, пробувати щось нове, втілювати в життя те, що було задумано раніше. Незвичайні ідеї виявляються вдалими, знайомі та друзі раді допомогти в їх реалізації. Хоча справ більше, ніж зазвичай, втоми ви не відчуваєте. Увечері буде можливість побувати в якихось цікавих місцях, відвідати заходи, про які ви багато чули. Цей час підходить для зустрічей із тим, кому ви хотіли б сподобатися. Справити гарне враження буде неважко.